Монолітне залізобетонне укриття встановили в центрі селища Краснопілля за сприяння Товариства Червоного Хреста. Конструкція вагою приблизно 23 тонни покликана захищати від обстрілів з різних видів озброєння, зокрема реактивних систем залпового вогню та вибухових хвиль, розповів директор виробництва Олександр Войтко. Як показує практика, говорить чоловік, основна кількість цивільних людей під час обстрілів гине від осколків. Саме від них найкраще захищає ця конструкція.
Ідея була взята з Ізраїлю, так як там постійно тривали обстріли, теж розроблялися такі монолітні залізобетонні конструкції, і встановлювалися, як правило, на зупинках. Значить, ця конструкція важкий армований бетон, ну, залізобетон. В бетоні є стальна фібра, значить, розраховано на ударну хвилю до 100 кілопаскаль, 10 тонн на квадратний метр, якщо перевести. Значить, одночасно перебувати може по нормам, якщо чисто брати, для сидіння це десь 8 чоловік, якщо зі стоячими місцями, можна туди і 15 людей.
Складається укриття з двох кімнат. Перша є тамбуром, що може затримати частину осколків. На даху конструкції – шар деревини. Першими такі укриття, розповів Олександр Войтко, встановили в Миколаєві, потім в Херсоні, Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій і Одеській областях.
Дуже знадобиться, тому що в нас, ну тільки воно не дуже велике. От ми йдемо з магазину, в магазині скільки в нас зараз людей? А куди їх усім? По селищу останнім часом мало. Ну, не мало, ну не так, щоб. Ну, дуже ми чуємо і дуже страшно.
А де ви зараз ховаєтесь, коли обстріли?
Дома в хаті між чотирьох стін, як ото кажуть. Чи між двох стін, чи як.
В погріб не спускаєтесь?
Ну, якщо на дворі, ближче погріб. Якщо в хаті, то я в погріб не біжу. Тому що це не панацея, це ефект плацебо, да, типу як таблетка. <laughs> Поможе чи не поможе.
Та я тільки переїхав.
Іван Гаврик переїхав в Краснопілля півроку тому через регулярні обстріли російської армії з прикордонного села Покровка.
Ну, там залишилося 27 чоловік. Потікали всі сюди. Якраз, ну, хто куди. От так ситуація.
Угу.
Дуже народу багато збирається.
Угу.
Хороше діло для людей робить.
Кажуть, що і в Покровці встановлять таке саме. Вам знадобиться в селі?
Звісно, звісно. Ну, там ще ж люди живуть. Вони й не виїжджали.
Останнім часом у нас ситуація ускладнилася, збільшилася кількість обстрілів, прикордоння і в цілому території громади. Чому ми поставили в центральній частині селища, так як поруч Знаходяться магазини, де велика скупченість людей, і воно стане нам в пригоді і допомозі. В цілому таких укриттів нам потрібно, я думаю, не один десяток.
За сприянням Національного комітету Червоного Хреста України, Товариства Червоного Хреста Сумської області, підтримки керівництва Сумської області та місцевого самоврядування є можливість встановити такі укриття. Визначаються місця, необхідність, географія таких об'єктів.
Після Краснопілля, розповів Сергій Ярем, такі укриття встановлять у Хотіні, Серединобуді, Покровці. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина.